Друзі, з приводу мирних угод е, Путін виступив і чітко заявив, що вони готові сісти за стіл перемовин при умові, що Україна виводить свої війська з Луганської, Донецької, Херсонської, Запорізької областей повністю і е, відмовляється від е, вступу в НАТО. Ну, з НАТО все зрозуміло, нас і так туди ніхто не бере, тому за це мови, я думаю, не має бути ніякої. Нас не брали, не беруть і брати чомусь не збираються. А, але віддати сьогодні без е, бою дві області. Одні скажуть, що краще їх віддати, відбудувати Україну, мати можливості, а потім якимсь чином від, від, або відвоювати, коли будуть можливості, е, або е, вони перейдуть потихеньку е, під нас за рахунок дій.